Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, по понеділок, вівторок, середу, четвер, по п'ятницям огляд свіжих місцевих рівненських видань. Виходячи з назви статті на п'ятій сторінці в газеті «Вільне слово», вона називається так: «На Рівненщині час почали звіряти за Пересопницьким Євангелієм». Можна стверджувати, що нас автоматично відкинули у середньовіччя, у середину шістнадцятого століття, в якому нам тепер пропонують і жити. Мова ж тоді про презентацію програми заходів, святкувань, де зронили з вуст наші керівники чимало гарних слів. Журналіст пише про своєрідний лейтмотив і цитує голову облдержадміністрації, який каже, далі розлога цитата: «Пересопниця нині – це той духовний Рубікон, який, подолавши який маємо засвідчити і власному сумлінню, і зрештою наступним поколінням своє покликання», тут ще не кінець, покликання не тільки берегти традиції, але й примножувати їх конкретними величними справами. А тепер спробую перекласти на українську мову слова Василя Михайловича. Пересопниця – це духовний Рубікон. Тут важко перекласти, можливо, на латині пересопниця – це якраз і є Рубікон. Ми його маємо здолати, здолати пересопницю, в смислі усе село здолати. Тоді ми засвідчимо своє покликання. Тут якийсь темний по смислу фрагмент, не можу охопити глибини думки і далі. І примножувати конкретними величними справами. Що ж ми можемо примножити у районі села Пересопниця? Напрошується проста нормальна асфальтна дорога, ліхтарі вздовж дороги, газопровід до села, про які просять жителі села Духовний Рубікон, як у нас нині називають Пересопницю. Але влада ширше дивиться на ці речі. Дорога – це так банально, ліхтарі, газопровід, кому вони потрібні? Тому, по-перше, планують запустити туди у село археологічну експедицію, цитую журналіста, причому, каже, на постійній основі. Будуть там селянам рити городи замість кротів і ламати гілки вишень, коли ті достигнуть. Потім, мало того, постане у селі духовний Рубікон, у селі духовний Рубікон, як називають Пересопницю, постане споруда у вигляді розгорнутого Євангелія та свічки в триярусному вимірі із скульптурами творців першокниги по-багатому. Ну, звичайно, не обійдеться без улюбленої теми керівника нашої області. Ні, ви подумали, обсадять село Пересопниця, тобто духовний Рубікон енергозберігаючою вербою. Ні, мова про Євангеліє у дорогому золотому окладі, що треба зробити дешевше, дешевше, а продати у декілька разів дорожче. Ви розумієте, за такими рубіконівськими планами, думаю, до асфальтної дороги, ліхтарів і газопроводу у Пересопниці не скоро дійде, скажімо, рука нашого керівництва. На дванадцятій сторінці розмову з керівником осередку молодих регіонів, молодіжного відростка на тілі партії регіонів, що пустило свої рясно пагінці у нас в Рівненській області. Отож, керівник цих молодих пагонців розповідає, як їм вдається поєднати молодіжну роботу з молодими регіонами, пагонцями, цими пагонцями і посаду керівника обласного центру з гідрометеорології.
Великим експертом, з якої він, певно, є за сумісництвом. Журналіст допитується, якими ідеями збагатились молоді регіони? Хто має право вступити до вашої організації? Пан Богдан каже, з'їздили на екскурсію у Пінськ, це він про збагачення, збагатилися запуском сайту і проектом «Молодий помічник депутата». Щоб ним стати, треба подати заявку і, цитую, написати твір мініатюрку. Отож, всім молодим писакам, мініатюрщикам, які хочуть задарма з'їздити на автобусі у Пінськ, подивитися, як там роблять сірники, потрібно вступати у молоді регіони. В руках газета «Рівне ракурс». Вона повідомляє про, що, про те, що по результатам показників роботи їх було більше двадцяти, від економічних до демографічних і екологічних, керівник нашої області разом з керівниками Волині та Дніпропетровщини став одним з найкращих в Україні. Я особисто не сумнівався. І добре, що керівник області встигає закрити усі ділянки роботи, не тільки про економіку думає, а і про демографію області, і про екологію. Мабуть, постійно цікавиться, ну як там наші породілля Радивилівщини тужаться потрошку, що там у вас в північних районах з народжуваністю стараються. І на нарадах каже головам райдержадміністрації, ви ж вже, голубчики, підтягніть собі криву демографії у паверпойнті. І про екологію, певно, піклується. Що там думає, питає, з очисними спорудами Дубенського молоко, сир, йогурт заводу. Все скидають відходи в річку Іква. Ай-яй-яй. Може, навіть ночам не спить і думає про незаконну вирубку лісів на Поліссі і відходи молоко, сир, йогуртового заводу, усіх заводів краю. Про проблеми конярства на другій сторінці у рубриці «Рішення». Верніше, про проблеми конекатання і конеганяння. Керівник області наш мусив їздити до Києва, просити не забирати підприємство Мирогощанський державний іподром, на яке хтось у Києві наклав оком, і хтось хоче зробити, цитую, філіалом, філіалом державного підприємства «Конярство України». Тобто якийсь хвацький коняр України, назвемо його столичним конефілом, мабуть, з партії регіонів, ясно річ, що не з партії ліберальних язичників України. Отож, вирішив він, що там стільки землі пропадає у державній власності, і знову ж коні, як у тій історичній думі, сідлай легіню куня вороного, їде ляшків сорок тисяч тільки без одного. Бачите, слава нашого Мирогощанського іподрома на свою біду докотилася до столиці. Ідни, браття жовнярики, кунь наш ся збира, на усе, все на себе будуть переєструвати. На п'ятій сторінці газета у заголовку просто наказово, безапеляційно каже нам: замість м'яса їжте квасолю. Аргументуючи це лише тим, що у стиглому насінні квасолі виявлено двадцять, а то й навіть тридцять відсотків білків. І тим, що за вмістом міді і цинку квасоля переважає більшість овочів. Я думаю, це серйозні аргументи, вони можуть серйозно похитнути наші смакові вподобання і можуть, слава Богу, лише у хіба у довготривалій перспективі заставити відмовитись нас від відбивних і тефтель. До речі, газета у кінці замітки ще й залякує, що, мовляв, це ще не все. І, і каже, початок, продовжуйте, продовження читайте у наступному номері. Тобто з квасолею не все так просто, вона може і замінити нам яйця.
Ну, не знаю, як яйця, але боюсь, по впевненому тону газети молочні продукти, сигарети і жувальну гумку це точно вона зможе. І, ви знаєте, на завершення сьогодні газета «Рівне вечірня». Вона теж згадує історію про столичних конярів, які хочуть забрати собі Мирогощанський іподром. Плюс трохи деталей газета вміщує. Плюс три тисячі гектарів землі, тваринницьке господарство, тисяча п'ятсот голів свиней, п'ятсот голів В Р Х. Я думаю, це не коні, і понад тридцять породистих коників. Я думаю, коників там вже візьмуть в електронному додатку. Чи має область і обласне керівництво вплив на рішення у столиці, на столичних конярів, покаже час. Тут же на другій сторінці розповідь про передачу машини «Шкода Октавія» дві тисячі сьомого року, «Октавія Тур», як кажуть англійці. Передачу цієї машини облрадою на баланс обласній прокуратурі. Передавали, але дуже передавали, переживали, щоб встигнути до закону про корупцію. І здається, попри заперечення деяких депутатів, що це таки корупція, вони встигли. І читаєш, ви знаєте, таке читаєш відчуття, що на словах машина просто таки нікому не потрібна. Прокуратор іудеї, ну, вірніше, прокурор, вибачте, прокурор Рівненської області, пан Василь, як е, невестка, що встидається і потупив погляд, колупає штукатурку у пічці, коли прийшли її сватати, каже, е, каже, мені ваш автомобіль не потрібен, ми можемо і пішки ходити. Е, прокурор і пішки. Це такі несумісні речі, як, скажімо, Зарічнянщина і трансвестити, і гей-парад. Голова облради теж каже, для чого нам ці автомобілі, цитую, для чого нам ці автомобілі, коли вони і так використовуються іншими, резонно. І їх, каже, треба утримувати, ремонтувати, і тут не посперечаєшся. Тому, каже, ми їх передаємо установам, які їх і так використовують. Ну і передали швиденько, поки прокурор, що завсидався і відникався, усю штукатурку в облраді не виколупав. Да і прокурору пішки ходити, ви ж знаєте, розумієте, це не смішно. Чи, вірніше, це смішно, смішно подумати. Ступати ногами по сірому асфальті. Я думаю, вони і за хрестом по воді б неохоче пішли, вимагали би службову Шкоду Октавію. Принаймні, з Генеральної прокуратури вони б точно так вчинили. На четвертій сторінці знову новини з неспокійного, хто б міг подумати, українсько-білоруського кордону. Троє нетверезих місцевих жителів купили саморобний трактор у, Бульба... е, у білорусів і весело з вітерцем поверталися додому. І хотіли проїхати через пропускний пункт. Почали збивати замок на шлагбаумі. Бачите, у нас шлагбауми на білоруському кордоні на замку. Цитую, ні патрулю, ні патрулю, ні групі реагування, що прибула в пункт пропуску за п'ятнадцять хвилин, не вдалося втихомирити трактористів. Мало того, навіть попереджувальні постріли мали місце, їх вони не спинили. Постраждало тільки повітря, декілька поранень наскрізних. І тут на виручку нашим малоефективним прикордонникам, що слабо бережуть нас від саморобних тракторів з Білорусі, прийшло, як ви думаєте, що?
Вірніше, да, що прийшло, ви знаєте, дерево, ну, скоріше, воно стало на захист української територіальної цілісності. В нього веселі трактористи і в'їхали. Тепер їх притягнуть за порушення кордону до адміністративної відповідальності. А дерево, дерево, мабуть, нагородять дипломом чи годинником іменним від прем'єр-міністра. Шанси невеликі, але все ж таки, уявляєте, який би поголос по засобам масової інформації пішов би, якби на наші нагородили наше рідне поліське дерево медаллю чи годинником. Отакі новини, до наступної п'ятниці.